Лот дитячого взуття ZIPPY. Такі дуже класні шкіряні англійського бренду в стилі Timberland. Двадцяточка розмір, двадцять шість, тридцять два, такі замшеві, двадцять п'ять, мокасинчики. Такі йдуть у розмірі двадцять п'ять, черевички легесенькі двадцять сім, такі мокасини тридцять шість, такі дуже класні, легесенькі та зручні, такі м'якесенькі. Такі йдуть у розмірі двадцять сім, підошва піночка, дуже зручні, такі замшеві, дуже класні, така серединка м'якесенька. Такі йдуть в розмірі двадцять три, тридцять один, також такі дуже легесенькі, зручні, такі шкіряні черевички, тридцять шість, тридцять шість, та чобіточки тридцять четвертий.